Справжня трансформація самооцінки відбувається тоді, коли ми беремо свої негативні переконання про себе, наприклад, я погана, я некрасива, я нерозумна, і трансформуємо їх у зони свого росту. Тобто не я некрасива, а в мене, наприклад, лишня вага, не я нерозумна, а в мене не вистачає певних знань в певній галузі. Не я злая, а я відчуваю злість, коли, наприклад, відчуваю до себе несправедливість. Таким чином, ми позбавляємось негативної оцінки себе і розуміємо, що це наше переконання, це не все наше життя, а всього лише якась його маленька частинка. Тобто в мене просто може бути якийсь мінус в певній сфері, невеликій сфері життя. Це може бути просто наша слабка сторона, над якою треба працювати, і ці слабкі сторони є абсолютно у всіх. І головне, що тут треба усвідомити, це не робить нас поганими. Абсолютно нормально мати мінуси, але завжди над ними працювати.